Він відмовився від мільйонів заради ролі в маленькому театрі. Це був 1995 рік. Кіану Рівз пропонують великі гроші за участь у сиквелі «Швидкості». Для нього вибір був очевидним: продовження хіта, велика роль, гарантований гонорар. Але він каже «ні» і їде грати Гамлета в маленькому театрі в канадському Вінніпезі. «Це була одна із найскладніших і найглибших речей, які я коли-небудь робив», зізнався він згодом в інтерв'ю The Globe and Mail. Критики були здивовані: кінозірка Голлівуду і раптом шекспірівський принц у провінції. Але ті, хто бачив виставу, запам'ятали її надовго. Критик Кевін Прокош назвав його виступ усім форматом втілення, зазначивши, Рівз зміг створити правдоподібний образ принца, увінчаний силою, поезією та гумором. Цей період позначився не лише театром. Кіану цілеспрямовано уникав великих франшиз. Він відмовлявся від блокбастерів, обирав інді-кіно, грав у маловідомих драмах. Його не цікавили гроші, його цікавили нестандартні проекти.